Привіт! Сьогодні поговоримо про надзвичайний вид термометрів, такі як пірометри. Суть вимірювання температури завдяки інфрачервоному випромінюванню. Діапазон випромінювання вимірювання температури від мінус п'ятдесяти до трьохсот вісімдесяти градусів. Цього достатньо для будь-яких процесів на кухні. Саме цей термометр має похибку в одну десяту градусів. Включається за допомогою натискання на курок, кнопку, да, і вимірює температуру майже миттєво, що є його такою перевагою в кухонних умовах. Але вимірює тільки на поверхності продукту чи будь-якого предмету. Також він має підсвітку екрану. Це дозволяє використовувати його в темноті чи в темних частинах кухні. Зміну температури з Фаренгейту на Цельсій дуже легку за допомогою одного натискання. І має також лазерну вказівку, яка дозволяє сфокусуватися на певному предметі вимірювання температури. Живиться завдяки двом батарейкам три А, да, легкий у використанні, ну, і достатньо надійний, як на мене. І особливість, чим ближче до предмету, тим точніше буде температура вимірювання. Використовуйте на кухні і отримуйте задоволення.